Нового очільника нашого міста я би хотіла би бачити більш відповідальним.
Там я дрони не просто відчув, там я їх чув над собою, я їх навіть бачив.
Сезонні алергії страждають люди.
Нового очільника нашого міста я би хотіла би бачити більш відповідальним. Зобов'язаний відповідати за свої рішення, а не школи в такий важкий час. Це небезпечно для людей. Де риють школу, там і прильот.
Ой, дуже б хотілося, щоб він піклувався про місто, забезпечив лікарні, тому що у нас дуже страждають інваліди, пенсіонери. Дуже хотілося, щоб в лікарні можна було доїхати без проблем. Хотілося б, щоб захист був, щоб ми не страждали від атак, щоб була защита Херсона, щоб наші діти спокійно жили.
Я би хотів, щоб він пам'ятав перше про Бога, бо, як в народі каже, без Бога ні до порога. Я би хотів, щоб він дбав про наше місто Херсон, як він дбає про свою сім'ю. В духовному руслі і в матеріальному. Робив все як найкраще. Розбудову робив того міста, як Бог хоче для нашого міста.
Це повинен бути та людина, яка дійсно хворіє нашим містом. Не тільки для того, щоб центр міста жив і процвітав, а щоб всі окраїни. Хочеться, щоб людина переживала за оці дрони, які заважають нам зараз жити, за оці постріли, які не дають спати.
В першу чергу, чесним і некорумпованим. По-друге, щоб він в першу чергу не про себе піклувався, а про своє населення, яке йому, власне кажучи, довірили. Ну, мені здається, і третє, щоб він був нормальним менеджером в сенсі того, щоб не ремонтували дороги по дощу у фронтовому місті, а щоб гроші йшли на якусь дійсно потрібну справу людям.
Дуже страшно, дуже небезпечно. Дуже мало стало покупателей, дуже стало мало людей в городі. Якщо люди і є, то вони намагаються більше знаходитись вдома, не виходити на двір. З торговлею зараз дуже, дуже, дуже погано.
Дронові атаки, боязно їздити на маршрутах. Ми стараємося в такий період, включаємо телеграм-канал, щоб бачити, куди летить, щоб не попасти під дронові атаки. Їздимо по всьому місту, І дуже небезпечно. На центральному ринку маршрутка, я тільки під'їхала, і дрон, і багато жертв, і дуже страшно. І якраз була хвилина мовчання, і в цей період вони по маршрутці. Ну, це було дуже страшно. Сестра в Річпорту живе, теж дуже небезпечно, з під'їзду виходить і постійно раз і дрон, раз і дрон.
Біля нашого монастиря також падали неподалік дрони. За ті 3 роки, що я майже тут служу, так, бувало, що я відчував і боявся як людина, але як віруюча людина, я часто собі говорю: Ісусе, довіряю тобі, молишся, не здаєшся, не падаєш духом.
Дуже багато дронів, особливо наша частина зараз міста у цих дронах. То були хоч прибережні зони, якось всі звідти почали тікати на цю частину, а зараз вони пролітають все більше і більше сюди. І жахаємося, тільки те й робимо, що дивимося на небо.
От я ВЛК проходив вчора в лікарні. Там я дрони не просто відчув, там я їх чув над собою, я їх навіть бачив. От там ці райони, звичайно, потерпають.
Я не страждаю на сезонні алергії, але ж мама відчуває, звісно, негаразд по поводу цвітіння. Мама приймає медпрепарати.
Сезонні алергії страждають люди. Ну, наші парки Херсона стараються для цього. Прибирають траву, прибирають все. У нас дуже чисте місто стало.
Ні, дякую Богові, ні. Якось так Бог дав мені здоров'я, що я не страждаю. Божа краса, я люблю її спостерігати. А в наше таке цвітуче місто.
Херсон зараз розцвітає, все цвіте. Ну, трошечки люди страждають алергією. Справді є така проблема у місті. Ми не страждаємо, наша сім'я, слава Богу, все добре. Можливо, це тополя оця, що буде зараз пушинки ті літати, да, то, можливо, одне й будеш чихати.
Я не страждаю на сезонну алергію, і знайомих таких, в принципі, я не маю, які страждають. Весна, вона, знаєте, вона хоча б якийсь настрій дає, тому що ми тут всі під Богом ходимо, а тут якби цвітіння, щось живе.